Військового з Кременчука Віталія Маценка 2023 року мобілізували до лав Збройних сил України. Він воював стрільцем у складі 82-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Я мобілізований. Мобілізований нашим військкоматом і пішов на сразу учбова частина, а потім ДШВ.
Воював військовий на Запорізькому напрямку. Під час одного з бойових виходів, згадує, отримав тяжке поранення.
Я підірвався на міні. Пішов у темний час доби і просто не побачив. Наступив і все. ПМ-200, противопіхотна. Ну, ми були за лінією Суровікіна, а там, ну, все заміновано. Там їхнє поле, а перед лінією наше мінне поле. Так що треба було через два мінних поля пройти, щоб добратися до нуля.
Після поранення чоловіка евакуювали з передової.
В Полтаві лежав у шпиталі, то нас вивозили на ставки, то ми поки лікувалися, то ми займалися рибалкою.
Нині чоловік реабілітується, займаючись спортом. Зокрема, займається настільним тенісом. Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.